Хто проснувся?
Ой.
Ой. Кава є мамина? Тато сніданок зробив. Яка смакота, який хлібчик. Добрий ранок. Видно, що я ще заспана. Дітки пішли до школи, а ми з Андрієм збираємося і їдемо в оптику. Так як я говорила в минулому відео, що е, Даяна поламала Арсенкові окуляри, так іменно збоку. І Андрій питався, нібито там мають зробити. Тож їдемо туди. Там ще є секонд-хенд, зайду на секонд-хенд. Там мені ще треба в Єву купити е, шампунь, бальзам, всяке отаке вот. Тож. Що за снігурочка стоїть, Даянка? <laughs> Махай привіт всім. Махай привіт. А? Забігли в сільпо. Взяла шампунь, бо я зайшла в Єву, коротше, за шампунем, а вийшла з бальзамом, не побачила, не знаю, як я то дивилася. Взяла отакий Несквік, він десь з бананом попробувати дітям. Йогурти, чері, о, всяке таке от. Що ми, значить, Даянці купити ляльку, такого пупса малесенького. А їх тут просто і панда, і сонечко, і покажи, і цыплятко.
Вона хоче.
Яку ти будеш брати, Даянка?
Дай їй. Ні.
Вона довольна, бо має ляпу, е, ля, ляпу, <laughs> лялю, але знімаю кожен раз лялі е, шапку. Але, Даянка, йдемо до машини. Чекай, я тобі теж шапку поправлю, стій. А де шапка лялі?
У мене в кишені.
Чекай, ходи. Ей! Вибрала ту сіру, типу як слоник. Отак покажу, не хочу людину показувати, Андрій пішов картоплю купляти. Якась смакота, мигдаль, і все, всяке таке во, як воно всередині виглядає, отак. І ще є таке. Зараз відкрию це. Упаковка прозора. Отак воно виглядає. Я так люблю, воно дуже смачне, дуже подобається. І ще улюблені цукерочки. Зараз будемо толочили. Я п'ю обліпиховий чай. Даянка їсть е, пюре з м'ясом. Я вчора варила борщ, е, тушила м'ясо, пюре варила. Ех, я, я прихворіла. Щось кашель почався, горло болить. <coughs> Себе якось так недобре почуваю. Чекаю дітей. Я прийду зі школи, я побіжу в аптеку, собі куплю ті гарячі напої в порошках, знаєте. Помало. Диви, ти вже розкидаєш. Отак.
І все. А нам приїхали, там встановлюють Арсенкові шафу. Швидко приїхала шафа. Думала, буде в кінці грудня, але ні, зараз є. Отак. Та й так то. Сидимо, бавимось всяке отаке. Парацитрон, шампунь Даянці і Даянці зубна щітка. Вот і Арсенка шафа прийшла. Бачите, так як стіна йде на вкусяк, то ми звідси виміряли. <laughs> Як ми виміряли звідси?
Мама, чого тут такі плями?
Прийшлося б натяжну стелю вирізати.
Мама, чого тут такі плями?
Які плями?
Во, тут пляма.
А це наклейки, то, то потрібно повитирати, бо тому що то складалося, зараз буду витирати. Тобі сподобалось? І то, там наверху, ну, не знаю, що можна.
Я, я так чекав, що... Мама, я добила.
Гуся поставлю того. Тепер ще буде прикол, друзі.
Мама,
Комод зайвий. До стіл точно зайвий не може бути, бо тому що Арсен тут пише.
мама, а що тут буде лежати?
Коротше, зараз буду тут прибирати, щось крутити. І постільна білизна. Отам, знаєш, я тобі дам за яке завдання?
Так.
Дивися. Бачиш, тут є такі білі кнопочки. Там, де є дири, їх потрібно.
Так.
Там, де є малесенькі дирочки, їх потрібно тими кнопочками закрити. Де великі дири, то великими кнопочками. Добре? Допоможеш?
Допоможу, мені це буде всі.
Е, і одяг переставити сюди Арсенка, але не Арсенка і ще Злати я переставлю, але це тільки, щоб не бігати вверх-вниз, типу, бо Злати не би було на першому поверсі, а його тут, а знаєте.
А чого тут маленький, мам?
Я поставлю одяг, бо там маленькі дирочки є. От, наприклад, отут, дивись. От, дивись, от малесенька дирочка, а от більша дирочка. І Златин одяг тут постоїть місяць-півтора, поки її шафу не зроблять, і потім я зразу перекину її.
А що ти довго буде? Вона вже приїхала.
Ай-яй-яй-яй, як негарно.
А, а, так нечесно, не чого Злата перше ліжко приїхала, а в мене перше ліжко не приїхало.
А тебе наоборот тепер. Можна би було шафу на ту сторону, але не можна, тому що тут лампочка класно висить, вона мені так подобається. <laughs> Коротше, офігеть не стати, як то кажуть. Просто в тютілька в тютільку він сюди помістився. Подивіться. І так само там. Це, це щось неймовірне. Комод, ні, він сюди не поміститься. Сюди на стіну він не поміститься. Тут во він, тут двері. І ніяк не поміститься, тож комод піде Златі. А якраз добре, що я стелаж не купила. Таки дивилася, дивилася, вони були відкриті, вони роблять бардак у ті відкриті стелажі, мене щось напрягало. От Златі піде цей комод. Я думаю, може нам. Коротше. Але, блін.
Там всі іграшки, куди Арсена складати. Я не знаю. Все. Нічого не хочу. Кстати, я собі сижу тут і думаю, тому що тут тепер, знаєте, пусто і лампочка, типу, стерчить. Бачите, що не можна було шафу сюди поставити на ту сторону? Або це би прийшлося забирати, оце, там би, бо була велика дира, і треба було якусь шафу велику, щоб її... Коротше, тут такий геморой, блін, я не знаю. Ми брали стандартну, то там гуси. Е, і що я вам скажу? Е, щоб не було пусто, коротше. У мене є комод. Мій, він якраз білого кольору. Оцей комод можна поставити на це місце. Е, і думаю, він буде гарно стояти там. І мати чистий спокій. Або купити йому такий стелаж, я вам зараз прикріплю для іграшок. Бо Злата не бавиться іграшками, а от е, Злата та не бавиться, ну, вже виросла. А Арсен ще має машинки, всякі такі вот, всяке, знаєте, і можна стелаж купити. Або поставити цей комод. А мені, я тут ще прибираю просто, а мені забрати оцей комод. Мені здається, Златі тут комоду просто не потрібно. По-перше, приїде шафа на оту стіну. Рахуйте, вона повністю все буде, ну, ну, все шафа. Тут буде, типа, під замовлення, і ми брали просто до потолка, до стелі, вона буде в... повністю, коротше, на ту, на ту стіну. І по ширині, типу, і по тому. По камері так не видно, але вона огромна, під три, три п'ятнадцять висота, ширина два сімнадцять і глибина. Скільки ми брали? п'ятдесят п'ять чи скільки? Щось отаке. Таке можна придумати. А цей комод класний, він такий містимий і такий він добротний, класний, не є такий, знаєте, як є розвалюшки чи ще щось. Тож отак, то не знаю, думаю. Ну, коротше, комоди не пропадуть. Все ж таки я все поміняла, біля шафи поставила стіл. Думаю, так гарніше виглядає. Ну, типу, мебель з тої сторони, а диван якби з тої сторони. І ще туди би хотіла якусь дві картини би гарно, бо тому що пусто мене це напрягає. Або знаєте, що є в Епіцентрі? Є такі, як вони називаються, полочки такі рівні. Отак во, тут во, і тут во зробити. Наприклад, теж буде, а воно буде пилюкою. Не знаю, коротше, щось потрібно на ту стіну придумати, бо тому що як навіть сюди вернути диван, все рівно стіна пуста. Це Арсена.
Це мені сідада.
Це Арсена.
Сідада.
Він не дядя, він твій братик.
Сідада.
Неправда. І не показуй тут труси когось.
Ні. Сідада.
Ось, ось.
А це Злата. Кажи Злата.
Сидять.
Злата. Кажи Арсен. Кажи Арсен. Ну.
Сидять.
Та не дядя то. А Арсен то.
Сидять хоч.
Ні.
Сідай, сідай.
Це, це не дяді. Це Арсен твій братик. Він не дядя.
Сідай,
Ай, коротше. Так, друзі, хочу з вами поговорити, поки маю час. Зараз з Даянкою їдемо на масаж. Е, хочу відповісти на це, ну, що ви мені писали, щоб я розповіла, як я схудла і так далі. Друзі, нічого такого, знаєте, немає. Прям дивовижного, що я там щось таке робила. Це просто правильне харчування. Відміняємо повністю солодке, відміняємо повністю е, булочки, пончики, всякі такі вироби. Е, ну, я тільки зранку їм чорний хліб е, на сніданок один, там, наприклад, з Філадельфією. І все, і протягом дня хліба я не їм. Все парене, все варене, тушене, запечене, ніякої там, нічого такого смаженого. Ну, коротше, від поганої їжі повністю від цієї відмовляємося. Від солодкого, від того всього. чотири години до сну не їмо. Ну, мені, виходить, дві години, тому що мене дуже сильно смокче. У мене з шлунком проблеми, і я щось так інколи витримую чотири, інколи тільки два. Дві години. От, наприклад, на зараз скоро восьма година, я там лягаю десята, там дванадцята. Ну так, ну інколи так виходить, по-різному буває. М, Але я без спорту, я худну. Е, Коли я була спортом, але неправильно харчувалася, то я не худла. До чого я веду, що правильне харчування дасть вам результат, бо без правильного харчу... без правильного харчування, навіть якщо ви будете займатися спортом, вага не буде йти. Отак, це я вже перевірила на собі. Можливо, це в мене такий організм індивідуальний, можливо, там йшли пару грам, але не дуже. Та й все, що вам можу порадити, просто заберіть це все. Газовка, піци, фастфуди, все, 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 все. Звісно, я собі раз в тиждень дозволяла, навіть дієтологи дозволяють раз в тиждень наїстися і так далі. Можу раз в тиждень так солодкого наїстися, що я аж рвати <laughs> хочеться. Я солодкоїжка, я так не той. Та й все. Отак. Більше білків, більше овочів, щоб у вас, в ваших тарілках було. Будете худнути. А якщо не худнете, то значить проблема вже в організмі. Потрібно дивитися, щитовидку перевірити, чи ну, взагалі аналізи якісь поздавати. Має бути причина, чому вага не падає. Бо, по ідеї, вага має падати, якщо ви все правильно робите, а вага не падає. І так завжди худно. І худно, У мене такого нема, що я цілими днями одну гречку їм, знаєте, бо тому що я знаю, якщо сидіти на такій жорстокій дієті, тільки гречка і курка варена і більше нічого, то потім, коли ти, по-перше, ти будеш зриватися, а по-друге, якщо ти так будеш сидіти, то вага потім буде вертатися назад. Я це все роблю з головою, я це все роблю поступово, нехай я буду більше, як то вам сказати, худнути, не більше, а довше, але в мене не буде ніяких проблем зі шлунком і так далі, тому що, ви самі розумієте, кишечник, шлунок на це все реагує, і взагалі організм на це все реагує. Тому що якщо різко то, то зробити, там, сидіти на одних гречках, то і волосся може випадати, багато чого може бути. Просто це для організму буде як бомба. І, наприклад, друзі, якщо ви з'їли на обід там макарони чи картоплю, на вечір ви то його вже, ну, не їжте, розумієте? Як то називається, та клітковина чи як вона? Коротше, потрібно отаку, отаку крупу їсти раз на день. Ліпше на вечір з'їжте собі якийсь легкий салат, з яй, там, щоб було яйце, суміш салату, додайте тунець, або якщо тунця не маєте, будь-які овочі, і заправте оливковою олією, і буде вам, ну, теж смачно. Тому що якщо ви, наприклад, на обід з'їстете макарони і на вечір, наприклад, навіть твердих сортів, що дозволено при дієті, і на вечір, то так не потрібно робити. Ой, Боже. Око засвербіло. Тож так-то. Тут ніякої, як то кажуть, немає такої, <clears throat> боже, як вам пояснити, секрету, во. Завжди так худнула. І зараз так худну. Тож, хто тільки починає, тримайтеся. Багато пити, вода з лимоном, вода з імбиром. Ну, звичайно, якщо у вас шлунком нема дуже проблем і у вас, ну, отаке во всяке. І буде вам щастя. Як тобі масаж, Даянка? Ти була чемна? Ти що, аварійку включила? Вимкни. Молодець. Ти розповіш мені, як було? Класно було? Та? Ти не плакала? Тут все крутить, вертить. О, татові
Мама, мама, мама.
<laughs> язик показує Андрієві, каже, це мама. Ти язик показувала? Покажи язик знову, кажи. А, тато показує язик.
Все, їдемо, та? Їдемо до Арсена і Злати? Ай-бай. Маленький Грінч. Лягай спати, дивіться. Така сама зачіска, як в нього. Ну, даю, даю. Тільки новий комбінезон вдягнула, вона вже мандариною його повимазала. Лягай, все. Що там є? Мама та послала коцик, щоб тобі не було холодно, як ти до стіни будеш доторкатися вночі. Все. Люляй. А. Ага. Дай цьому папа. Таком.